Вітаємо вас! У цьому випуску журналу Суперліги ви побачите, як обірвалася семиматчева переможна серія «Будівельника» і як кияни повернули собі перший рядок у турнірній таблиці. Які команди в останню мить здобули право грати у Кубку Суперліги. Жеребкування кубкового турніру. Майстер-клас від Олександра Рябчука. Ви отримаєте величезну порцію новорічного настрою від гравців Суперліги і побачите десятку супермоментів тижня. Апеляцію баскетбольного клубу «Кривбасбаскет» відхилено. Відтак поєдинок між криворіжцями і Львівською політехнікою Галичиною слід переграти. Таке рішення винесли на плановому засіданні засновників Асоціації баскетбольних клубів України «Суперліга». Нагадаємо, що на останніх секундах зустрічі 14 грудня суддівська бригада припустилася помилок, які безпосередньо вплинули на результат поєдинку. Результат і всі статистичні дані матчу анульовано. І тепер Суперліга має визначитися відносно дати перегравання, яке також відбудеться у Кривому Розі.
Для нас дуже важливо серед всіх керівників клубів тримати, ну, щоб все-таки спорт був на першому місці, і це дуже важливо.
Я надеюсь даже на то, что будет очень хорошая игра, бескомпромиссная, открытая. Как всегда, у нас в Кривом Рогу присутствует масса людей, которые любят этот вид спорта и придут, посмотрят эту игру. Там будет видно все.
Рішення про перегравання прийняли вперше в історії Суперліги з огляду на виключні обставини завершення поєдинку.
Доминировал принцип, как говорится, ну, фэрплей в том плане, что действительно существенно были нарушены права, и ну, комиссия, а потом же и учредители все-таки на этом настояли. Мы понимаем, что это может быть поводом для какого-то прецедента в будущем, но все-таки хотим сказать, что какая-то ошибка, тем более там в течение игры и так далее, не является поводом для протеста. Это каждый отдельный случай должен рассматриваться, и, ну, это очень-очень редкий случай.
Будівельник востаннє поступався на початку листопада в домашній грі з Азовмашем. Тож зустріч у Маріуполі, центральна в чемпіонаті Суперліги на цьому тижні, мала для них принципове значення. А відсутність Пустозвонова й Томаса суттєво поліпшувала шанси гостей. Протягом грудня хорошу форму демонструє Зак Морлі. Свої лідерські претензії підтвердив він і цього разу. Завдяки йому півтори чверті тривала абсолютно рівна боротьба. Маючи кадрові проблеми, Роландас Ярутіс на допомогу лідерам випустив В'ячеслава Боброва. І хоча у першій своїй атаці він скоріше розчарував тренера, ніж виправдав його сподівання, то вже у наступній показав, що білі теж вміють стрибати.
З середини другої чверті Азовмаш набрав ходу. Холоднокровні атаки Скутельника і Карі задали партнерам необхідний ритм, а високі будівельника нічого не могли протиставити у захисті Оуенсу та Олександеру. Особливо постарався останній, який просто не помічав Ендрю Бетса. У другій половині матчу господарі впевнено контролювали перебіг подій. Лукашов і Забірченко дальньою канонадою спробували розбудити партнерів по команді і дещо відродили інтригу. Проте ані вони, ані чимала група вболівальників з Києва не допомогли будівельнику відстояти одноосібне лідерство в чемпіонаті. Азовмаш переміг з 10-очковою перевагою. Понад 50 очок маріупольцям принесли Олександр, Оуенс і Карі. У гостей навіть найрезультативніший Морлі не дотягнув до індивідуальних показників конкурентів. Суттєво американізований Дніпро Азот продовжує здобувати сенсаційні перемоги. Цього разу під потужним натиском Фрейзера і компанії не встояв Кривбасбаскет. Канадський ямаєць стабільно підбирав і закидав, і так протягом усього матчу. Центри Кривбасбаскету теж задніх не пасли. Проте і Жужа, і Зайцев через різні причини не дограли цей поєдинок до самого кінця. А без них криворізці не були схожі самі на себе. Не працював навіть зазвичай агресивний і колючий захист червоно-біло-чорних. Більше того, щось ніяк не складалося з дальніми кидками, тому доводилося докладати чимало зусиль, аби м'яч потрапив до трисекундної зони. Словом, що таке острів невезіння, команда Мітровича відчула на собі. Гості ж, які прибули із масованим вболівальницьким десантом, грали значно розкутіше. Під кінець більш ветеранському складу Кривбасбаскету було все важче встигати за свіжішими дніпродзержинцями. А у продовження усіх нещасть вибув ще й Бакіч. Тож під кінець гри перевага азотівців оформилася у цілком відчутний відрив. Найяскравішим у складі переможців беззаперечно став Майкл Фрейзер. Рінальдасу Сірзіньшу забракло одного очка, аби оформити другий дабл-дабл у складі переможців. Зустріч Дніпра і Одеси була ключовою в боротьбі за вісімку найсильніших, а значить, і за право зіграти у Кубку Суперліги. Одесити мали козир, домашній майданчик, дніпропетровці – скажений апетит Стівена Бурта до гри. Американський захисник, не соромлячись, атакував з різних дистанцій, а одесити, схоже, просто забули, що проти нього треба захищатися. У підсумку Бурт без відчутного супротиву продемонстрував фантастичний відсоток влучань з гри. Мети досягли 14 з 19 його кидків. Кожен з одеських американців таку результативність вважав особистим викликом і намагався також закинути якомога більше, що скоріше шкодило командній грі, ніж сприяло перемозі. Хоча і Б'юкенон, і Дегроут здобули понад 15 очок, все ж одеситам бракувало по-спортивному злого лідера. Ендрю Вашингтон участь у матчі не брав через сімейні обставини. Тож дніпропетровці відвантажили господарям стільки, скільки захотіли. Якщо за результативність у Дніпра відповідали переважно Бурт і Остін, то Щепкін попрацював над тим, аби не дорахувався своїх очок Б'юкенон. Спроба переграти гостей за рахунок дальніх кидків також не дала одеситам результату. Дуель Козлова і Кривича завершилася в нічию, але загалом дніпропетровці виявилися на 20 очок сильнішими. Бурт і Остін здобули набагато більше, ніж трійка найрезультативніших одеситів. До того ж Маріо відзначився дабл-даблом.
Ну, я доволен, что сегодня мы сделали очень мало потерь по сравнению с прошлыми тремя играми. Мы сделали всего 11 потерь. Было 15, 19. Ну и второй фактор, который, что мы выиграли подбор. Вот 14 подборов выиграть, это для команды очень хорошо.
Проиграли игру, абсолютно <laughs> заслуженно проиграли. Команда Азота со много настроя, больше энергетики. Но я сказал и превью, что там ростер стопроцентно команда, которая может у пятерку лучшую у чемпионата Украины, потому что сейчас очень сильные исполнители.
Мы настраивались на серьезную работу, на серьезную игру. Вот, и знаем, что Одесса очень хорошо играет дома, очень много забивают, чувствует себя свободно в нападении. Старались это все остановить. И в какой-то мере это нам удалось. Конечно, четвертая четверть. Четвертая четверть была, на мой взгляд, ключевой. 13 очков мы всего лишь пропустили.
Если касаться защиты, то команде не удалось вообще ничего. Вот, то есть в какой-то момент мы не справлялись с Буртом, потом где-то перестроились во второй половине, но провалились по защите по отношению к другим игрокам. То есть защиты сегодня у нас не было вообще.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, у формі якої команди Григорій Хижняк виступав найдовше. Правильна відповідь – баскетбольний клуб «Будівельник». Першим її надіслав Олександр Боровко. Він і отримує два квитки на матч улюбленої команди. Невипадковість перемоги у першому колі над БК «Донецьк», головним конкурентом у боротьбі за перше місце, довів столичний «Будівельник». Щоправда, цього разу віце-чемпіон Суперліги не став випробовувати на міцність нерви власних уболівальників. Неймовірно, але факт. Одна з головних зустрічей тижня втратила інтригу вже після стартових 10 хвилин, коли гості відкинули донеччан на 17-очкову відстань. Особливо старанно у приголомшливому ривку киян попрацював Кійсь, котрий змінив нефартові зелені на більш слушні до пори року білосніжні кросівки. Біллі на пару із Ламейном Вілсоном завдали господарям ушкоджень, несумісних із життям. По великій перерві ситуація не змінилася, і коли прірва в рахунку сягнула 26 пунктів, наставник киян відкрив усі свої карти, дозволивши попити крові знесиленої жертви усім, хто потрапив до заявки. Донецьк після цього поєдинку знову змушений спуститися на сходинку нижче, пропустивши перед себе на верхівку таблиці «Будівельник».
Біллі Кейс зробив вирішальний внесок у погром Донецька. У торбі подарунків столичний Санта-Клаус приніс своїй команді 20 очок і 4 результативні передачі. Показники решти ударників цього двобою фактично нічим не відрізняються. Колись принципове протистояння «Азовмаш Київ» нині вже не збирає довкола себе шаленого ажіотажу. І чинний чемпіон Суперліги переконливо долає молодий колектив Віталія Чернія. Навіть без травмованих Томаса і Пустозвонова, а також без Карі і Олександера, котрим дали відпочити, маріупольці на голову переважали киян у першій чверті. Так височенний Пашаліч встановив абсолютну монархію під щитами. Підтримали свого колегу за амплуа Оуенс та Івшин. І лише коли перевага господарів сягнула 20 балів, азовці дозволили собі перевести подих. Кияни ж миттєво відреагували, скоротивши відставання до 6 пунктів. Однак завершальні хвилини проходили за абсолютного домінування азовських левів, котрі спокійно підвели переможну риску під цим двобоєм. Напіврезервний «Азовмаш» виявився непідвладним бар'єром для київських вовків, яким найбільше нерви попсували Оуенс, Пашаліч та Івшин. Хіміку набридло гріти дно турнірної таблиці, і тепер южненці вирішили ліктями розштовхати конкурентів у сутичці за місця, що гарантують участь у плей-офф. Другу поспіль перемогу вони святкували вдома, зупинивши непередбачуваний Дніпро, який вже давно оселився серед вісімки найкращих. Однак цього вечора ложку дьогтю до діжки меду команди Дениса Журавльова встромив розпасувальник біло-зелених Кертіс Мілач. Несамовитими хвилями американець накочувався на оборону дніпрян і подекуди викликав у суперників напади морської хвороби. До того ж, саме він влаштував коротке замикання головному персонажеві річкових Бурту, котрий повернувся до реальності лише у третій чверті. Та все одно після нетривалого спалаху активності перегорів, нахапавшись необов'язкових фолів. Без Стівена, котрий за надлишок персональних зауважень залишив паркет, Дніпру годі було сподіватися на відродження. Хімік натомість тріумфальними залпами від небажаних наслідків убезпечили Кольченко і Бізаца. Сперечатися у відкритій перестрілці із Буртом мало хто наважиться, але Мілач не лише кинув виклик суперзірці дніпрян. Плеймейкер Хіміка вибухнув надзвичайною результативністю і суттєво допоміг южненцям вкотре довести несправедливість свого нинішнього становища у турнірці. Найскладніший графік на передсвятковому тижні дістався «Будівельнику». Кияни грали з рівними собі і обидва матчі пройшли в Маріуполі. Спочатку вони програли «Азовмашу», але за 2 дні у принциповому матчі здолали Донецьк. Два виїзні поєдинки встиг провести і Дніпро. 100-відсоткового результату досягти теж не вдалося. Перемігши Одесу, дніпряни поступилися її сусіду – Хіміку. Приємно дивує своєю грою Дніпро Азот, який цього разу здолав потужний Кривбас-Баскет. А боротьба Азовмаша з Києвом завершилася прогнозованою перемогою чинного чемпіона.
Цього тижня «Будівельник» спочатку втратив лідерство у турнірній таблиці, але одразу відвоював його у Донецька, який наразі другий. Маріупольський «Азовмаш» замикає трійку. В зоні плей-офф також розмістилися Кривбасбаскет, Говерла, Дніпро, Миколаїв та Ферро. На місцях з 9 по 11 Одеса, Дніпро-Азот і Галичина. Хімік та БК Київ зробили рокіровку на аутсайдерських позиціях, і тепер таблицю замикають кияни.
Мы проиграли 2 дня назад Азовмашу. Были злые, выходили злые на игру. И Донецк заставил нас сегодня побежать. Может быть, раскрыться, потому что последние игры мы слабо бежим, быстрый прорыв, медленно играем. А сегодня Донецк, может быть, даже нам помог в этом, заставил нас раскрыть свой потенциал быстрых атак, быстрого прорыва, хорошего быстрого комбинационного нападения.
Сегодня проиграли игру, очень неудачно сыграли, что в защите, что в нападении. Не было организационных комбинаций, неплохо организовали командное взаимодействие. Плюс на старте матча мы промазали очень много штрафных бросков и отпустили соперника на их комфортное расстояние.
После хорошей победы в Одессе вышли чуть-чуть недонастроенные на игру. Как бы с первых минут дали легкие мячи забить и разыгрывающему, и нападающим почувствовать игру дали. Ну, и дальше уже было сложно остановить их.
Все команды много играют, все проводят много игр. Это не усталость, это, может, какая-то самоуверенность в себе. Все смотрят турнирную таблицу, все посмотрели, где находится команда Одессы, где находится команда «Химика». Расслабление и, наверное, решили, что мы умеем только нападать и защищаться нам не обязательно.
Далі в журналі Суперліги. Підсумки жеребкування Кубка Суперліги. Фінти від Олександра Рябчука. Збірна найвищих дідів морозів України. І обов'язково 10 найкращих моментів тижня, що минув. Наприкінці календарного 2010 року серед міцних горішків Суперліги оформився явний лідер – БК «Одеса». 5 разів він начисто переписував сценарій поєдинків, у яких, здавалося, порятунку годі було й шукати. Ще більш заслуговує на повагу той факт, що три вольові звитяги катрани здобували на чужих майданчиках. Хоча й домашні перемоги теж були непростими. Так, найбільшу різницю в 16 очок одесити відквитали в домашній грі з «Хіміком». У цьому ж поєдинку Артем Швець встановив рекорд коефіцієнту корисності гравця.
Не менш яскравою для одеситів була й домашня перемога над чинним чемпіоном Азовмашем, який вів перед плюс 13 очок. Проте команда Олега Юшкіна таки здобула свою п'яту вольову перемогу у сезоні. Відтак у катранів на дві перемоги більше, ніж у Дніпро-Азота, Кривбасбаскета, Донецька і Будівельника. Загалом же від початку сезону Суперліга подарувала глядачам 27 матчів з неймовірним розвитком подій. Єдиною командою, яка ще жодного разу не отримувала рейтингові бали у номінації «Міцний горішок», лишається Ферро ЗНТУ. Цього тижня відбулося жеребкування Кубка Суперліги, в якому цього сезону зіграють 8 найкращих команд за підсумком двох кіл чемпіонату Суперліги. Сліпий жереб дав такий результат. Чинний володар трофею Ферро ЗНТУ має зустрітися з МБК Миколаїв. Чемпіон країни Азовмаш гратиме із Кривбасбаскетом. Також поміряються силами Донецьк із Говерлою та Будівельник із Дніпром. Саме так виглядають чвертьфінальні пари Кубка Суперліги 2011 року.
Решение было такое, и все с этим согласились, что слепой жребий, это значит 8 команд, которые лидируют после двух кругов и займут первые места на сегодняшний день, это уже известно, они по воле судьбы сами тянули жребий, и кого вытащили, того вытащили. Как это получится, но вскоре мы увидим. В середине января уже первые пары и сыграют первые два матча.
Команди, які в цих парах вказано першими, матимуть своєрідну перевагу. Вирішальні другі поєдинки проведуть вдома. Нагадуємо, що у перших матчах чвертьфінальної стадії можливий рідкісний для баскетболу нічийний результат, а овертайми можна буде побачити тільки у повторних зустрічах. Матчі чвертьфінальної стадії буде зіграно у період з 14 по 18 січня. Переможці за підсумками двох ігор вийдуть до фіналу чотирьох, який буде проведено на майданчику одного з клубів-учасників 12 і 13 лютого.
Здравствуйте, я Александр Рябчук, игрок БК Киева. И сегодня я покажу вам, как забивать парашютики через большого игрока. Когда я обыгрываю своего игрока, я выхожу на большого и бросаю с одной ноги одной рукой, перебрасываю его. Когда я обыгрываю своего защитника и делаю первый удар на проход, я сразу обращаю внимание на большого игрока, на его действия. Если он выходит на меня, то я с одной ноги броском его перебрасываю одной рукой. Вы должны чувствовать силу в ног и смотреть на большого, где он, чтобы, если что, уйти в другую сторону.
Этот элемент можно выполнять как при личной защите, когда даже играется пик-н-ролл, и маленький проходит, идет на большого игрока. Также и при зоне, когда маленький врывается и перебрасывает большого игрока. Работайте, тренируйтесь, и у вас все получится. Удачи!
Цього тижня титул MVP від журналу Суперліги отримує Майкл Фрейзер. Цей потужний гравець вдихнув нове життя в Дніпро Азот. Саме завдяки канадцю дніпродзержинський клуб здобув свою восьму перемогу, сенсаційно здолавши у гостях міцний Кривбас Баскет. Внесок Майкла у цю перемогу вражає. Він здобув 27 очок, зібрав рекордні цього сезону для Суперліги 17 підбирань і завершив гру з рейтингом ефективності 35 балів. Іноді час на атаку, який швидко спливає, і ситуація на майданчику змушують гравців робити не зовсім традиційні кидки. Денис Лукашов впорався з цим викликом баскетбольної долі бездоганно. Його триочковий з однієї ноги наввипередки з сиреною – головний курйоз тижня. Іграшкові поросятка, баскетбольні м'ячі, солодощі, фотосесії і навіть сковорідки. Новорічні подарунки на будь-який смак від гравців Суперліги, які вони приготували своїм уболівальникам, сьогодні у нашому фокусі.
Готуйте нам гостинці, щоб ми вам защедрували.
Святковий подарунок від южненського «Хіміка» особливий. Клуб випустив доброчинний тираж у 100 квитків на кожен матч Суперліги, які можуть отримати діти із малозабезпечених сімей. 1000 іграшок і 100 м'ячів – результат двотижневої доброчинної акції БК «Одеса». Спортивний інвентар та кошти, зібрані під час благодійного матчу «Одеса-Азовмаш», надійдуть у 3 дитбудинки. Приємно, що акція знайшла відгук серед багатьох вболівальників. Вони із радістю торгувалися за м'ячі з автографами гравців «Азовмаша», купили за 400 гривень, і Одеси його придбали за 500.
Главное, что мы какую-то внесли финансовую помощь, ну, хоть что-то, мелочь, но будет детям приятно.
Новорічна фотосесія баскетболістів Дніпра – подарунок його вболівальникам. Арон Петвей, Маріо Остін, Микола Вільховецький та Денис Іванов постали перед фотокамерою у костюмі Діда Мороза. Якщо із позуванням легіонери справилися успішно, то із привітанням на камеру було складніше. Чи то веселіше.
С Новым годом и с Рождеством.
What?
<laughs> С Новым годом! С Новым годом! It means Happy New Year.
С Новым годом?
С Новым годом!
С Новым годом.
И Рождеством.
Hold on, hold on.
Snow, like snow. С Новым годом.
Snowden Golden. Snowden Golden.
Yes.
Та я це можу забути.
What is Snowden Godom?
А що таке з Новим годом?
New Year.
Oh, Happy New Year. Okay.
Snowden Golden.
С Новым годом, Днепропетровск.
Вкусно.
Цукерки та сковорідки – саме те, на що у цьому домі очікували найбільше. Добрі Діди Морози, Денис Лукашов та Енді Бетс. Добрий друг родини Гец – баскетбольний клуб «Будівельник». Тим, як виховувати 10 дітей у дитбудинку сімейного типу, найбільше зацікавився Бетс, адже в самого англійця вдома ростуть троє.
We did last year, really. They was opening the presents and I was looking
Знаєте, торік на Різдво діти відкривали мої подарунки, і я за цим стежив по скайпу. Сім'я Бетса живе у Малазі. Вже другий рік поспіль новорічні свята Енді проводить без родини. Власне, Різдво Бетси відсвяткували ще на початку грудня у Києві, коли сім'я приїжджала до татка в гості.
My children like technology more than iPods they have.
Мої діти люблять більше всякі технологічні штучки. Уже в 4 роки вони хочуть айпод.
Yeah. Even the 4-year-olds, she like,
Вони просто дивляться на мене і хочуть те, що є в тата. Приємна родинна атмосфера навіяла трішки суму на баскетболістів, адже усі свята цьогоріч гравці «Будівельника» проведуть в роботі.
В этом году 31-го первая тренировка у нас. А 2-го уже уезжаем.
Щоправда, довго сумувати Енді та Денису не дали самі ж діти. Вони знайшли головну забавку – 2 метри 16 сантиметрів зросту центрового будівельника. З ним сфотографувалися усі гедзі, а один із наймолодших, Антоніо, зумів досягнути раніше небачених висот. Журнал Суперліги бажає вам у новому році завжди досягати бажаного і радіти набутому.
Новим роком!
Десятку найкращих моментів тижня відкриває холоднокровний Стівен Бурт, який спрогнозував дії захисника, дав йому пролетіти повз себе і спокійно закинув здалеку. На дев'ятому місці знову Стівен Бурт, але цього разу він асистує. Передача на Маріо Остіна залишила ні з чим захист Хіміка. Азовмаш демонструє, як треба розбивати пресинг. Блискавичні дії маріупольців та завершення від Кріса Оуенса на восьмій позиції.
Націлений на данк Джонні Дюкс на сьомому місці. Зупинити його не вдається навіть блокшотом. На шостій сходинці швидка атака одеських катранів та її завершення від Джона де Гроата. Один із шести блокшотів Андрія Агафонова у матчі проти Донецька красується на п'ятій позиції. Нестримний Рамел Каррі змушує суперників нервувати. Шлях до кошика лідер Азовмаша знаходить в будь-яких ситуаціях. Трійку найкращих відкриває видовищний прохід і не менш яскраве завершення атаки від Володимира Гуртового. На другому місці В'ячеслав Бобров, який не знітився і смачно дав згори у матчі з Будівельником. А найкращий епізод тижня продемонстрували саме підопічні Беррокаля. Суперефектний алеюп від Біллі Кейса і Ламейна Вілсона – перше місце нашої десятки. Наш конкурс, звісно, пов'язаний з новорічними святкуваннями. Центровий Будівельника Енді Бетс розповів журналу Суперліги, що торік Різдво провів на самоті, приготував несмачну курку і сумував за сім'єю. Тож наше запитання: в якому місті Бетс був на Різдво торік? Ваші відповіді надсилайте на електронну адресу, що бачите внизу екрана. Автор першої правильної отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди.
Уважаемые телезрители, уважаемые любители баскетбола. От имени Суперлиги хотел бы вас поздравить с наступающими праздниками, с Новым годом, с Рождеством. Пожелать вам, вашим близким здоровья, хорошего настроения в будущем году. И хотел бы порадоваться, что Суперлига, что ее клубы в новом сезоне предоставят вам на ваш суд новые турниры, новые игры. Думаю, что они будут такие же непредсказуемые, как были и в прошлом году, где победитель не будет ясен до самого конца, то ли чемпионата, то ли кубкового турнира. Ну и надеюсь, что у вас найдется время не только на дела по работе, по бизнесу, но и для того, чтобы прийти посмотреть наши игры или самим же пообщаться с прекрасным видом спорта, с баскетболом. Успехов вам в новом году!